Днями в Ромнах на лінію 102 надійшов виклик про розбійний напад на одній із вулиць. Нападник, застосувавши фізичну силу, забрав у чоловіка телефон і гроші та зник у невідомому напрямку. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що 44-річний роменчанин призначив зустріч своєму знайомому на одній із безлюдних вулиць міста та прихопив із собою палицю. При зустрічі нападник без причини почав бити нею по голові чоловіка, після чого відібрав у нього телефон та гроші. Правоохоронці оперативно встановили місце знаходження зловмисника та затримали його в процесуальному порядку. За даним фактом, слідчі за процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури вже повідомили нападнику про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Нагадаємо, що за злочини, вчинені у воєнний час, посилено кримінальну відповідальність. Зокрема, за розбій передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 8 до 15 років.